Вітаю! Ви прийняті оператором нічної зміни у кол-центрі, що працює з особливими клієнтами. Робота здається тихою, дзвінків небагато, але є правила, які врятують вам життя. Правило перше. Якщо після опівночі ви почуєте дзвінок без сигналу виклику, не відповідайте. Це не клієнт. Якщо ви все ж піднімете слухавку, голос буде чутися до світанку, і він не замовкне. Правило два. Якщо у навушниках ви почуєте своє ім'я, вимкніть гарнітуру і зачекайте п'ять хвилин. Голос намагатиметься переконати вас, що він ваш колега, але це не так. Правило три. Якщо монітори почнуть показувати дзвінки з майбутнього, не приймайте їх. Клієнти з майбутнього завжди знають ваше ім'я, але не знають, що ви вже мертві. Правило чотири. Якщо ви зайшли у серверну і помітили, що ряди стелажів стали нескінченними, не намагайтеся повернутися. Йдіть уперед, навіть якщо це займе півгодини. Єдина вихідна двері буде в кінці. Правило п'ять. Якщо ви почуєте, як хтось дзвонить із вашого власного внутрішнього номера, не відповідайте. Це дзвінок від вас самих, але не з цього світу. Удачі! У цьому кол-центрі ви не просто працюєте, ви виживаєте.